Доброго дня, Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат. Ми продовжуємо надавати консультації з питань соціального е, захисту військовослужбовців, членів їх сімей. До нас на гарячу лінію часто звертаються з питанням, що робити, якщо е, відмовляють у виплаті одноразової грошової допомоги у випадку загибелі військовослужбовця, е, тієї виплати, яка була гарантована, е, була гарантована державою. Ми окреслили три таких основних випад-, випадків відмови. Це перше, коли ми звернулися до територіального центру комплектування, колишні військкомати, і нам працівник сказав, що ви можете навіть заяву не подавати, оскільки виплати все одно не буде. Ви, причини можуть бути різні, там знайшли алкоголь в крові, вчинив адміністративне правопорушення, був в С З Ч, ще щось. Що в такому випадку робити, якщо не приймають документи? Не прийняти документи не мають права. Тобто ви, за законом про звернення громадян, ви з заявою можете звернутися, і працівник територіального центру комплектування не може їх не прийняти, зобов'язаний прийняти. Що робити, якщо не приймає все ж таки? Тоді необхідно, як варіант, можна направити ці документи рекомендованим листом з описом вкладення на адресу територіального центру комплектування. Їх повинні розглянути і прийняти відповідне рішення, яке ви в подальшому вправі оскаржити. Другий випадок. Якщо ви подали, вам вдалося подати заяву до районного територіального центру комплектування, він направив, сформував документи, направив на обласний. І звідти документи повернулись, вас інформують про те, що обласний територіальний центр комплектування документи повернув, так само вказавши якусь причину, тому вам виплати не буде. Такі дії так само є неправомірними, оскільки обласний територіальний центр комплектування не може просто так повернути документи. Він зобов'язаний сформувати свій висновок, там погоджується чи не погоджується, і направити на розгляд комісії Міністерства оборони. Тільки вона уповноважена приймати рішення щодо виплачувати чи не виплачувати цю допомогу. І третій варіант. Якщо документи все ж таки дійшли до Міністерства оборони, але комісія прийняла рішення про відмову. Вас повинні проінформувати про причину відмови. Якщо вам не надають копію протоколу, її потрібно буде витребувати, подивитися про причину, по якій вам відмовили, і приймати рішення щодо оскарження дій в суді. І суд вже має прийняти рішення про те, виплачувати вам, маєте ви право на таку допомогу чи не маєте. І суд може зобов'язати, відповідно, Міністерство оборони повторно розглянути або зобов'язати виплатити. І ще одне питання, з яким так само до нас звертаються, це що звернулися, скажімо, до районного центру комплектування, і працівник сказав, що ще зарано вам подавати заяву, оскільки ви маєте зібрати і дає перелік документів, ідіть збирайте і після цього вже звертайтеся.
Е, В дві тисячі двадцять третьому році, двадцять п'ятого січня, Міністерство оборони України прийняло, е, видало наказ, яким встановило перелік документів, які члени сімей загиблих військовослужбовців під час дії воєнного стану повинні надавати до районного центру комплектування і які дії військових посадових осіб. Тобто кожному відокремили свою роль. І цим наказом затверджено перелік документів, який м, значно спростили для членів сімей е, загиблих. Е, що сюди входить? Я перерахую. Заява про виплату одноразової грошової допомоги, е, паспорт, е, копія ідентифікаційного коду, свідоцтво про смерть військовослужбовця, згода на обробку персональних даних, документ, що підтверджує родинні зв'язки, тобто дружина подає свідоцтво про шлюб, якщо в інтересах дитини, то дружина подає свідоцтво про народження дитини, якщо батьки звертаються, значить свідоцтво про народження дитини щодо загиблого військовослужбовця. Тут слід також зазначити про те, що заява і цей перелік документів надається від кожного члена сім'ї окремо. Отже, ми зупинились на документі, що підтверджує родинні зв'язки, і надається довідка про відсутність судимості. Це пов'язано з тим, що виплата не здійснюється особам, які були засуджені за колабораційну діяльність. Ось фактично оцей перелік основних документів, які ви маєте надати. Якщо з вас вимагають якісь додаткові документи, такі як висновок військово-лікарської комісії, довідка про причини загибелі, зокрема про те, що смерть не пов'язана з вчиненням адміністративного чи кримінального правопорушення, цих документів в цьому переліку немає. Якщо у вас ці документи опинилися, звичайно, якщо вони у вас в наявності, звичайно, краще їх так само надати. Тобто ви можете надати максимальну кількість документів. Але якщо у вас їх немає і є складнощі з їх отриманням, ви маєте подати лише ось ці документи, які я перерахував, а решту вже органи військового управління повинні вам допомогти ці документи зібрати і, відповідно, направити документи на розгляд комісії Міністерства оборони. Сьогодні коротко все. Якщо у вас виникають питання, будь-які питання і стосовно піднятого сьогодні, і взагалі пов'язані з соціальним захистом членів сімей загиблих або військовослужбовців, будь ласка, ставте свої питання в коментарях до цього відео. Ви можете звертатись також до нас в чат на сайті громадської організації «Держава і право». Також контакти наші є в коментарях до цього відео. Тримаємося, слава Україні!